Всім пляжний привіт! Сьогодні ми розглядаємо останній урок в базовому рівні – це подача. Найскладніший елемент, який є, на мою думку, тому що тут потрібно поєднати і руки, і ноги, і підкидання. Почнемо з ніг. Як в нас ноги стоять на подачі? Ліва нога спереду, і вона дивиться на праву стійку, тобто ми стоїмо боком до корту. Права нога відведена трохи назад. Спочатку в нас вага тіла знаходиться на лівій нозі. Коли ми підставляємо праву ногу, вага буде переходити на праву ногу або на дві ноги, кому як зручно. Тобто, перше, що в подачі в нас йде, це ноги, підставляння. В момент підкидання м'яча ми підставляємо ногу. Це перший момент. Другий – підкидання. Підкидання, як і в попередній вправі, в подачі нам потрібно підкидати м'яч на ліве плече. Таким чином, ми найкращим чином зможемо накрутити м'яч, якщо ми хочемо зробити кручену контрольовану подачу. І вона буде і контрольована, і кручена, і сильна. І друге, що важливо, це руки. Коли ми підставляємо ногу, права рука відходить назад, ракетка, головка ракетки дивиться вверх, і лікоть відпускаємо максимально вниз. Ми загружаємо праву ногу, ліва рука витягується вверх. Ось так у нас максимальне розкривання. Друга фаза. Ми заводимо ракетку за голову, за спину, лікоть виводимо вперед, ребро ракетки виводимо вперед і в максимально високій точці над лівим плечем з 11 до 3 ракетка як годинник. Ми вверху б'ємо м'яч. І так поєднуємо це все в подачу. Вага на лівій нозі, підкидаємо м'яч, заводимо, б'ємо.